Так, все. Так, Мирик. Всім привіт. Як, як бачите, ми зараз біля ставка. І тут є, сподіваюсь, нормальна крига.
Будемо перевіряти льод. Владик перший.
Ну правильно, мене на шкода, я скрізь перший, да? Да, Мирик? Мене на шкода, значить мене скрізь першим. Так, да, спочатку краще тут провірить. Якось.
Виплавали.
Ага. Ага.
Що таке?
Не, не знаю, чи льоду взагалі нема.
Єба.
Давай ще раз.
Ага,
Та я не, зас... не засняв.
зря.
Не, в общем, льоду тут взагалі <laughs> він тонкий.
То може біля дерева краще.
Біля дерева наоборот ще менший.
Провіримо. О!
Хтось мішок свиснув. Тепер сміття там так валяється.
Хтось мішок свиснув, а мусор забув.
Ага. Тут ще є стажка, що а, як начебто хтось ходить.
О, а ми так можемо дойти до моста прямо.
А. До кого?
Там то місце.
Та вроді... Не знаю, це вроді чесна територія Америки, вже це ж городи.
Пока.
Так. Це і так, що, то, що ось тут заброшка якраз трохи вище.
Пригай.
Ага, пригать.
Дерево вибрати.
Дерево, да, льод.
Ого. Ого.
Льоду взагалі.
О, вода пахне.
Та скоро почуємо.
Бо літом пахне.
Я знаю, я помню. А, а льоду тут взагалі, як бачу, нема. Ну, ну як нема? Він, він то є. Но вийти на нього не можна. Що, пройдемося трохи далі, Мирик.
Ага, зараз територія.
Ось якраз де береза, то то вже все. А тут ось що. Помню, вроді тут десь виходив ти минулого року.
А ну. Хто виходить?
На льод ми.
Я виходжу.
Та всі похоже.
Я таке не помню.
Зато я помню. Тут таке саме, в общем. А дерево згоріш і впав ту в воду. А скільки воно тут уже валяється оце так, це дерево?
Пару років. Пару років.
Як мінімум. І всім на нього байдуже.
Так, на цьому, думаю, вже відео закінчувати. Мирик. Так, і всім пока.